Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Богдан, і у цьому відео ми будемо говорити про чергову постать зі світу психології, яка зробила е, певний внесок у розвиток цієї науки. Е, і е, у сьогоднішньому відео говоримо про Джуліана Роттера, про американського е, теж, так би мовити, дослідника і психолога, який е, зробив певний внесок у розвиток цієї чудової науки. Скажу наперед, що е, на початку я опишу, е, обговорю біографію цієї людини, тому якщо вас це менш цікавить і ви хочете перейти вже до його певних вкладів у розвиток психології, то можете перемотати відео в описі або в коментарях. Я десь внизу залишу розділ по часовий розділ, де буде окремо кожна частина, і ви можете перейти одразу до тієї частини, яка вас цікавить. Е, і та, погнали. Отже, Джуліан Роттер виріс у Брукліні, що в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах Америки, і його е, життя, його сім'я була завжди в достатку, е, поки його батько не втратив компанію під час Великої депресії у двадцять дев'ятому році. І ця несприятлива зміна економічної ситуації у його сім'ї і загалом в країні стала переломним моментом у житті, у житті Джуліана Роттера. Йому на той момент було тринадцять років. І він писав, що, цитую, «це викликало інтерес до соціальної несправедливості на все життя і показало мені, як ситуаційні фактори впливають на особистість і поведінку». Цікавим фактом теж є те, що Джуліан Роттер у шкільні часи е, зацікавився книгами, текстами Зигмунда Фройда, е, Альфреда Адлера е, і інших психологів, і він задля розваги почав тлумачити сни. Е, і це дуже цікаво е, саме тому, що я теж, е, по суті, після прочитання вступу до психоаналізу Зигмунда Фройда дуже зацікавився, е, власне, теж цим аспектом, тому що е, Фройд писав, що у снах ми бачимо те, що є матеріалом нашої несвідомості, і всі ті елементи, весь той матеріал, який є у снах, це, по суті, певне приховане, закодоване з нашого несвідомого. І дуже цікаво аналізувати так, насправді, усі сни. І після прочитання, власне, книги Фройда, я теж певний період займався, займався цим, і мені було дуже цікаво розбирати сни, враховуючи психоаналітичні теорії. І та, мені <laughs> здається, я теж пішов в те русло, як і Джуліан Роттер. Вже коли настав час поступати до коледжу, молодий Джуліан Роттер все ж таки обрав вивчення хімії, оскільки психологія на той час не була таким перспективним напрямком для вивчення, і він обрав хімію. І що цікаво, коли він у Бруклінському коледжі вже навчався, то він зовсім випадково зустрів Адлера, власне, психолога, і все ж таки вирішив перейти на, на факультет психології і вивчати психологію. Хоч на той момент справді це не було так перспективно і роботи для психологів як такої не було. Мені здається, і зараз це <laughs> теж дуже складно. Але так, він все ж таки обрав вивчати психологію. Він сподівався зробити академічну кар'єру, вивчаючи психологію на тому ж Бруклінському коледжі. Але він стикався з тим, що дуже стереотипово і негативно ставились до усіх євреїв на той момент. І навіть попри якісь хороші відгуки щодо студентів-євреїв, попри їхню успішність, люди не визнавали їхніх хороших якостей і ем, просто погано до них ставились. Як писав сам Джуліан Роттер, у Бруклінському коледжі, а пізніше в аспірантурі, мене попереджали, що євреї просто не можуть отримати академічні посади, незважаючи на їхні рекомендації. І ці попередження здавались виправданими. Пізніше, отримавши ступінь доктора філософії в університеті Індіани в сорок першому році, Роттер влаштувався на роботу в державну психіатричну лікарню в Коннектикуті. Добре, перейдімо до внесків, які зробив Джуліан Роттер у розвиток психології, і його вклад в цю науку в основному крутиться навколо ем, когнітивних процесів. Е, він, що варто сказати, був першим психологом, який е, використав назву «теорія соціального навчання». Е, і його теорії були е, дуже подібними до е, теорій Скіннера і Бандури. Е, якщо ви е, чули, знаєте про цих постатей. Але його теорії були менш радикальними. По суті, він розробив когнітивну версію бехевіоризму, яка включає в себе певні внутрішні суб'єктивні переживання. Роттер приділяв більше уваги когнітивним процесам, ніж той же Бандура. І Роттер вважав, що ми сприймаємо себе як свідомих істот, що впливають на досвід, який в результаті впливає на все наше життя. Ще він говорив, що наша людська поведінка справді е, ніби формується через подразники і підкріплення ззовні, але також наша поведінка опосередковується нашими когнітивними функціями. Це наше мислення, наші певні процеси, які відбуваються в нашій голові. І він створив певні чотири принципи, які керують нашим, по суті, які впливають на наше сприйняття і нашу поведінку. І ці чотири принципи звучать наступним чином, я їх зачитаю. По-перше, ми формуємо суб'єктивні очікування щодо наслідків або результатів нашої поведінки з точки зору кількості та типу підкріплень, які ймовірно послідують. По-друге, ми оцінюємо ймовірність того, що певна поведінка призведе до певного підкріплення і відповідно коригуємо свою поведінку. Третє, ми надаємо різні значення певним підкріплювачам і оцінюємо їх відносну цінність у різних ситуаціях. І по-четверте, оскільки ми всі функціонуємо в психологічному середовищі, яке є унікальним для кожної людини, те саме підкріплення може мати різну цінність для кожної людини. Тому, згідно з Роттером і його чотирма принципами, які щойно зачитав, можна сказати, що певні очікування, суб'єктивні цінності, якими ми керуємось, вони є певним внутрішнім станом, який впливає на наслідок зовнішнього досвіду, так? Тобто певні зовнішні наші, не зовнішні, а навпаки внутрішні і суб'єктивні речі, якими ми керуємось, наші стани, наші когнітивні процеси, вони роблять досвід, наче той самий досвід для кожної людини супер різним і супер індивідуальним. Також Джуліан Роттер увів і сформулював таке поняття, як локус контролю, який він поділив на два типи – внутрішній і зовнішній. І, і загалом це концепція джерела підкріплення. І внутрішній локус контролю – це певне переконання індивіда в тому, що підкріплення залежить від е, його поведінки. І відчуття зовнішнього локусу контролю – це переконання е, того ж індивіда в тому, що розширення його повноважень залежить е, від зовнішніх сил. І загалом Роттер робив багато досліджень на цю тему щодо локусу контролю, і так він, ну це дуже е, просто, типу, якщо людина е, вбачала е, у собі ось цей контроль е, над своїм життям, над своїми діями, і е, там чи винила себе за щось, або навпаки хвалила себе так за певні дії і е, події, речі у своєму житті, то е, відповідно їй приписувався внутрішній локус контролю, і навпаки зовнішній локус контролю їй приписувався тоді, коли людина е, навпаки вбачала наслідком своєї ситуації щось або когось іншого. Наприклад, хтось там винен, що його чи її життя склалось таким чином, а там через ту людину в мене така ситуація і так далі. Я не знаю, чи це було чути, але здається, швидка тут їде. Мене це бісить. Anyway. І загалом уявлення про локус контролю, воно дуже сильно формує е, поведінку людей, тому що люди з зовнішнім локусом контролю схильні все ж таки менше брати певної відповідальності і ніби більше ризику, і загалом більше керувати своїм життям, оскільки вони покладаються на те, що хтось більше має впливу на їхнє життя. Коли люди з внутрішнім локусом контролю, вони більше схильні до того, щоб брати певний ризик, керувати своїм життям і робити певні зміни. Так? Робота Роттера показує, що ми вивчаємо локус контролю в дитинстві на основі поведінки батьків і опікунів. Батьки людей з внутрішнім локусом контролю, як правило, підтримують і хвалять за досягнення підкріплення, постійно застосовують дисципліну і не мають авторитарного ставлення. Загалом історія виникнення цієї концепції про локус контролю у Роттера виглядає дуже таким цікавим і випадковим певним явищем, тому що під час одного експерименту, де людям було запропоновано вгадувати, що є на звороті звичайних білих карток, коло чи квадрат, одна група людей після питання, як вони будуть справлятись у наступному, другому турі, чи їм буде краще, чи вони справді будуть краще вгадувати, чи вони будуть гірше це робити. Одна група людей казала, що все ж таки їм буде складніше і їм піде гірше у другому, у другій пробі. А частина людей казала і запевняла, що все ж таки їм піде краще у цьому, тому що в них справді є певні інтуїційні або екстрасенсорні явища. І так, це було таке дослідження, у якому начебто перевіряли екстрасенсорні явища у людей, але так насправді просто перевірялись переконання людей і їхнє ставлення щодо своїх так, дій і своїх очікувань. І, власне, після цієї, після цих питань, після цього дослідження Роттер усвідомив, що існує певний локус контролю, який Власне, дає людям переконання щодо того, як вони будуть поводитись і як їм буде щастити або не щастити у подальшому майбутньому. Під час цього дослідження Роттер займався клінічною підготовкою іншого свого, так скажімо, підопічного психолога, якого звали Джері Фарес. І Фарес розповів йому про свого одного клієнта чи там пацієнта, який, власне, мав проблеми з ізоляцією. І через заохочення Фареса, цього клієнта, власне, той клієнт наважився піти одного разу на вечірку. Він навіть познайомився і танцював з іншими жінками, з якими там же познайомився. І навіть попри ці успіхи, цей чоловік все одно тримався своїх переконань про те, що це просто так пощастило, це такий випадок. І ось таке переконання у того пацієнта Фареса, воно все ще, все ще заважало йому, так? Це певне соціальне, соціально вивчене щось, переконання, яке залишалося з тим чоловіком. Тобто після цього значного соціального успіху клієнт все одно залишався при своєму переконанні, і він запевняв, що це просто пощастило і що в майбутньому такого більше ніколи не буде. І зараз хотів би зачитати вам зразки пунктів з цього дослідження про локус контролю, де ми маємо шість пунктів, і від першого ми маємо ніби внутрішній локус контролю, і чим далі до шостого ми наближуємось, то тим вира... більш виразно ми бачимо зовнішній локус контролю. Тож перший пункт у нас звучить так. Невезіння частково відповідає за багато поганих речей, які трапляються з людьми в житті. Однією з головних причин, чому спалахують війни, є недостатня політична активність людей. Війни будуть завжди, якщо люди не намагаються їм запобігти. У довгостроковій перспективі люди заслуговують повагу, на яку заслуговують у цьому світі. На жаль, цінність людини часто залишається непоміченою, як би вона не намагалася. Думка про те, що вчителі несправедливі до учнів, є нісенітницею. Більшість студентів не усвідомлюють, скільки шансів обставини впливають на їхні оцінки. Без належної підтримки ви не можете бути ефективним лідером. Талановиті люди, які не стали лідерами, не скористалися своїми можливостями. Як би я не старався, я деяким людям не сподобаюся. Люди, які не можуть викликати співчуття в інших, не здатні співпрацювати.
Тож так, таким був головний внесок Джуліана Роттера у розвиток психології, локус контролю, а також соціальне вивчення. Ось. І варто сказати, що соціальне навчання і взагалі теорії Джуліана Роттера, вони знайшли дуже великий інтерес в аудиторії, у інших так, людей, які вивчали психологію і цікавились нею, тому що, ну, власне, дуже експериментально орієнтовані дослідники були. І якщо ми візьмемо інші дослідження інших людей, які теж робили розвиток і дослідження саме у сфері локусу контролю, оцього соціального вивчення, підкріплення, то усе також підтверджувалось, тобто проявлялось, фактично проявлялось те, що описав і запропонував Джуліан Роттер. І подальші експерименти, які теж були пов'язані уже інших авторів, які теж були пов'язані з локусом контролю, то вони були, власне, такими, що підтверджували все те, що описував Джуліан Роттер. Після повторення цього матеріалу в мене такі певні особисті рефлексії виникли, і, знаєте, справді, ось цей внутрішній локус контролю, він іноді в нас усіх, не знаю, не буду говорити за всіх, скажу за себе, у мене він в складні життєві моменти теж перекидується на зовнішній, тобто я е, схильний іноді е, говорити або е, звинувачувати когось в певних е, обставинах в моєму житті, що щось пішло не тим чином, що щось не склалось і так далі. Але справді варто нагадувати собі, що е, іноді ми винні в чомусь, іноді ми не допрацювали, або також іноді треба себе похвалити за те, що ми щось зробили ок, що ми щось е, е, зробили супер, і е, хвалити себе, підтримувати себе. Бо все ж таки, коли в нас є цей особистий внутрішній локус контролю, мені здається, ми сильніші таким чином, і ми можемо е, справді мати такий особистий стержень, на який ми покладаємось, ми покладаємось на себе і не є, так би мовити, жертвами якихось зовнішніх обставин, долі і так далі. І банально згадати той приклад з пацієнтом Ферріса, який після певних успіхів, значних соціальних успіхів, він продовжував бути таким ізольованим і продовжував говорити про свої переконання, які йому так насправді шкодили. Тому так, будьмо більш гнучкими і будьмо більш Орієнтованими на внутрішній локус контролю. Тож, так, я, мабуть, обговорив все, що е, зробив такого значного Джуліан Роттер у розвиток психології. Хочу подякувати вам за перегляд і ми, звісно, що побачимось у наступних відео. Дякую вам і тримайтесь. Бувайте!